Вітаю! В ефірі програма «На часі». День пам'яті жертв голодоморів цьогоріч відзначаємо двадцять другого листопада. Вшановуємо предків, запаливши свічу пам'яті. Про трагічні події в історії України нагадують історики, письменники. Цій темі свою творчість присвятив, зокрема, член Національної спілки письменників України Василь Горбатюк. З ним наша розмова. Вітаємо у нашій студії.
Доброго здоров'я.
Тож, Василю Івановичу, почнімо з того, що, напевно, перш ніж писати про голодомори тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років, тридцять другого — тридцять третього років, сорок сьомого року, напевно, багато чули про це від своєї родини, близьких. Що дізналися, що залишилося у згадках?
З самого дитинства, відколи пам'ятаю себе, я чув розповіді, згадки про голод сорок сьомого року, сорок шостого року, сорок сьомого, але особливо тридцять другого і тридцять третього років. Про це розповідали мої батьки, про це я чув від своїх односельчан. І, знаєте, коли на межі вісімдесятих, дев'яностих років, коли, ну, була ця тема піднята як історичне минуле, трагічне нашого народу, і тоді звучали такі фрази, що ця тема була заборонена, то нам, для мене це було найбільше, так би мовити, здивування. Як заборонена? Я ж чув це, відколи себе пам'ятаю. Але коли я почав аналізувати, то справді ні в книгах, ні в кінофільмах, ні на уроках, ніде про це не було згадки ані слова. Це, ця тема справді була заборонена, хоч вона жила в пам'яті народу, хоч вона дійсно була як один із актів е, злочинної діяльності московського керівництва проти українського народу.
А що, можливо, запам'яталося чи від батьків, чи від бабусі, от такі згадки, що, як вони пережили ті роки страшні?
Це дуже страшні, справді, сторінки з життя як і моїх односельчан, земляків, так і з моєї родини.
Скажімо, в родині мами було семеро дітей. Батько помер в двадцять дев'ятому році. Семеро дітей. Щоправда, вони в ці трагічні роки вижили, але тільки завдяки тому, що в них була корова. Спочатку її забрали до колгоспу, але потім, чи отямилося, що семеро дітей, чи, чи як, ну, одне слово, їм повернули корову. І це врятувало їхнє життя. Ну, по-перше, що вони корову тримали в сінях, щоб ніхто не вкрав, тому що були страшенні крадіжки, страшні це часи були. Ось. І вони е, саме цим молоком вони підтримували свої сили, бо молоко мало, мало хоч трохи, але жиру. А це було дуже важливо. Ну, звичайно, що ніхто не пив просто так молоко. Його розбавляли з водою і якось там, якось там споживали. Але це було тільки невеличке підкріплення, а треба було ще щось їсти. А ну, це страшно навіть уявити. Ну, от вдома немає нічого. Нічого немає їсти. Зовсім. Це жахливо навіть уявити. І ось вона розповідала, що, скажімо, вони брали, наливали в банячок воду і ставили там на плиту, і вода закипала, і зверху на цій воді утворилася піна. І от ці діти сідали кружком і ложками збирали піну. Таке було.
Страшно уявити.
Страшно уявити.
А потім вже згодом, коли почали досліджувати цю тему, ви кажете, що мало де згадувалося довгий час про це. Все ж таки, згодом з якими документами, матеріалами працювали, де вперше от дізналися таку правдиву інформацію, достовірну про той час?
Ну, правдива інформація була <laughs> саме з вуст батьків і народу. Це я, цьому я вірив, це я сприймав. До речі, можу сказати, що і батько мій залишився сиротою в тридцять третьому році, коли йому було тільки три роки. Це теж така трагічна історія.
Це батьки від голоду загинули його?
Так, його батьки загинули від голоду. Ну от він залишився із двома трошки старшими сестрами, залишився на хуторі, це Деражнянський район. І Ну, йому було три роки, дівчатка були на там, п'ять-сім років. І на хуторі нікого більше не було. Тому що хутор, хутір його ви, виселили людей всі. В колгоспи зганяли і в село забрали. Це село Кальня Дорожнянського району і хутір під, під цим селом, між Кальнею і Черешенькою. І, значить, залишилися ці діти самі. Ну і що ж, дівчатка вирішили, що, що вони мають десь йти рятуватися. І вони лишили його і пішли. Він лишився сам, батько мій. Він ночував у печі, яка лишилася від зруйнованої хати. А виживав за рахунок того, що він теребив колоски і їв зерно. Невідомо, що далі сталося б, але це почалися вже жнива, і туди прийшли жінки, які жали пшеницю, і вони знайшли його. Ну і впросили одну одиноку жінку, щоб вона взяла його. Ну, це були важкі, страшні теж роки, сирітські роки. Це все внаслідок того, що, що це відбулося. Потім, коли я вже був десь так старшокласником, батько знайшов одну із тих сестер. Вона жила в Херсоні. Дуже зарадів і збирався до неї в гості. Ну і пові... врешті він поїхав до неї в гості. Я трохи дивувався. Вона ж покинула тебе, можна сказати, на вірну смерть. А ти такий радий і так далі. Але потім, коли я вже трохи і старшим став, і більше дізнався про, про ці події, я зрозумів, що то були такі страшні роки, що, що можна взяти з цих дітей? Кожен рятувався як міг. Ну, така історія. Ну, а внаслідок того, що я, е, внаслідок того, що я от, зі своєї, з історії моєї родини знав про ці події, мені хотілося і потім вже дослідити цю історію документально. Я взяв саме документи, які стосувалися колишнього Меджибізького району, бо село наше Гнатівці входило до Меджибізького району. І я там вивчав партійні документи тридцять другого року, тридцять третього року. І там, ну, це, ці документи нагадують фронтові зведення. Вони наповнені інформаціями, до, записками, доповідними і так далі про заготівлю хліба. Це був ніби як фронт. Хліб забирали всуцільно. І там же ж натрапляв я на таку інформацію, що, скажімо, звозили цей хліб от на, на якусь там залізничну станцію, в Деражні, скажімо, чи в Меджибожі. Ну, в Меджибожі немає залізничної станції, але якийсь там майданчик і так далі. Звозили цей хліб, висипали, просто склади всі були забиті. Просто е, під, під небом були, е, сипали це зерно, і воно там пропадало, воно там гнило. А люди вмирали від голоду. На, на, довкола цих складів, довкола цих великих гір пшениці е, і іншого зерна стояла озброєна варта і стріляла в тих людей, які хотіли якось пробратися до, до, до цього е, життєдайного зерна і щось там взяти для себе. І що мене особливо вразило, коли я знайшов такий документ, підсумковий документ такий, за підсумками року з діяльності Меджибізького райкому партії. І там досить виразно і на, на чільному місці, так би мовити, є така фраза. Ми виконували вказівки Ц К Компартії і так далі. Тобто такі були інструкції, такі були вказівки, такі були накази. І, і саме за них, за ними і були тут розгорнуті ці дії.
Страшні.
За вказівками з найвищих ешелонів влади із Москви.
Згодом ви написали роман «Кручі», де згадується також і тема Голодомору. Розкажіть більше про цей твір, його тема і от саме ці уривки, де згадано і про роки тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій.
Взагалі-то роман, він присвячений теж моїй родині, моїм землякам. І перша книга вийшла друком, ну, вже давно, здається, в дві тисячі восьмому році. І е, там я охоплюю події від початку двадцятого століття до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Е, наступну книгу я написав, вона ще не вийшла, вона тільки недавно я її закінчив в рукописі. Вона охоплює вже події від тисяча дев'ятсот сорок восьмого року десь до років вісімдесятих. Ну, такий протяжний цей часовий відрізок я взяв, щоб показати всі ці події. Там і Перша світова війна, і важкі потуги нашого народу здобути свободу тисяча дев'ятсот сімнадцятого двадцятого року, і роки колективізації, і в тому числі і Голодомор. Голодомор. От якраз я все будував на тих розповідях, які я з дитинства чув від своїх батьків, від рідних, а також дещо використав із архівних матеріалів і так далі. То якраз там кілька розділів я і використав, і я описав в тих кількох розділах ці події тридцять другого, тридцять третього років. А також трохи згадую цю тему і в другій книзі, яка ще чекає свого виходу у, у світ. Взагалі-то тема дуже, дуже важка, про неї важко і, і писати.
Були ще твори у вас, які теж присвячені цій темі, чи тільки в цьому романі згадуються?
В цьому романі, ну, ще розділи, ці розділи е, я виділив окремі, ніби як оповідання, і в, я їх використав у своїй збірці «Тенета тридцятих», там, де я розповідаю про ті московські тенета, які душили український народ в тридцяті, сорокові роки. Це і голод, і репресії, і тому подібне.
З дві тисячі шостого року ви очолюєте Хмельницький обласний літературний музей. Яка література там зібрана, присвячена темі голодоморів? І чи можуть читати відвідувачі цю літературу, користуватися нею? І е, зупиніться окремо на творчості Володимира Маняка, на його дослідженнях.
Як ми вже говорили, що тема була ця заборонена, тому в українській літературі радянського періоду вона відсутня. Ну, там окремі невеличкі згадки були, але то можна вважати, що їх не було зовсім. А тим часом в діаспорі вона була відкрита, і, скажімо, наша землячка родом із Кам'янця-Подільського Ольга Мак написала таку повість «Коса по каміннях». І вона розповідає там якраз в цей період про період голоду. Щоправда, події відбуваються на території Східної України, Харківщина і так, і так далі. Вона, наша землячка, справжнє прізвище її Ольга Петрова. Згодом вона опинилася за кордоном, в Південній Америці, потім в Сполучених Штатах. Виступала в літературі під псевдонімом Ольга Мак. Ще одна наша землячка, яка відома в діаспорній українській літературі як Олена Звичайна, наша землячка із міста Проскурів. Тут вона народилася тисяча дев'ятсот другого року, її справжнє прізвище Олена Дельгівська. Вона теж опинилася за межами України і у своїх літературних творах, оповіданнях, повістях вона розповідає в тому числі і про Голодомор. Зокрема, повість «Селянська санаторія», якраз присвячений цій важкій трагічній темі. Ну а щодо Володимира Маняка, то він був першим із письменників України, які були за часу радянської влади. Він першим почав так досить скрупульозно працювати над цією темою. Він збирав спогади десь наприкінці вісімдесятих років. І врешті він разом із своєю дружиною Людмилою Коваленко, журналісткою, він уклав такий збірник спогадів, який вийшов під назвою «Голод тридцять три» в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Він зазнавав критики, переслідувань від московських прихвостнів, від тієї влади. І врешті життя його закінчилось трагічно у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, уже коли було проголошено про відновлення української держави, він загинув у автотрощі. Потрапила, потрапив автобус з учасниками конференції, присвяченій Голодомору. Потрапив під, під такий удар цей автобус, і Володимир Маняк загинув. Його дружина була важко поранена в цій катастрофі, а його життя закінчилось трагічно. Це така була московська відплата за те, що він підняв цю трагічну тему, яку приховувала Москва як, як один із своїх злочинів проти українського народу.
З нагоди вшанування жертв голодоморів, чи відбуваються заходи у літературному музеї, присвячені цій темі?
Ну, звичайно, що ми і напередодні чи в дні, коли ми опускаємо голови перед пам'яттю загиблих в цій страшній трагедії, ми проводимо заходи, присвячені пам'яті жертв Голодомору. Проводимо заходи як в самому літературному музеї, так і нерідко ми виходимо десь в навчальні заклади і, і говоримо з дітьми, з молоддю про ці жахливі роки, про ці події. Звичайно, всі ми маємо пам'ятати про, про це, про наше трагічне минуле. Ми маємо все робити, щоб такого більше не відбулося. І сьогоднішня боротьба за нашу волю, сьогоднішні жертви в боях проти рашистських загарбників і жертви, які несуть мирні жителі, це наша боротьба за наше майбутнє. Тому що інакше нас чекає голодомор, репресії і так далі. Наше майбутнє в наших руках, в нашій стійкості і в нашій мужності. Саме від нас залежить наш завтрашній день.
А у вашій родині як вшановують е, тих, хто став жертвою Голодомору, от, зокрема ваших родичів, ставите, може, свічку пам'яті?
Так, в ці В цей вечір, в цей день він, як правило, такий похмурий, такий він, е, ніби сама природа е, сумує про тих, що загинули тоді. Ми виставляємо е, свічку в вікно, ставимо за, за звичаєм воду і шматочок хліба.
Ми вам дякуємо за розмову. Шкода, що так, така трагічна історія в нашій, була в нашій Україні. Сподіваємося, що нам вдасться вибороти Україну і більше таке не повториться, хоч зараз таке жахіття, лихоліття. Глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.